Що відомо про підозрюваних? Генерал-лейтенанту Олегу Маковецькому, уродженцю Чугуєва на Харківщині, раніше підозру висувала Служба безпеки України за організацію ударів по музею Сковороди у прикордонній Золочівській громаді та обстріл Харківського фізико-технічного інституту, де розміщена дослідна ядерна установка. Генерал-лейтенант Валерій Солодчук, за інформацією Головного управління розвідки України, у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках керував російським військовим формуванням на тимчасово окупованій території Донецької області, а у дві тисячі двадцять другому році керував операцією із захоплення Києва. Полковник Олексій Лобода, за даними аналітиків осінт-агенції «Мольфар», віддавав накази бомбардувати житлові будинки на Харківщині. Аналітики іншого проєкту «Осінт Бджоли» встановили причетність Лободи до ударів по Харкову тридцятого серпня минулого року. Тоді авіабомби розбили дванадцятиповерхівку на вулиці Бібліка і влучили по двох парках. Загинули шестеро людей. Нині вирішується питання щодо оголошення підозрюваних в атаці на «Епіцентр» у розшук, повідомляє прес-служба облпрокуратури.